Карта дня четверте січня. Десятка мечів. Десятка мечів – це день, коли ми на чомусь хочемо поставити крапку. Десятка мечів – це завершення якогось болючого етапу в нашому житті. Тобто щось завершається, те, що нас сильно боліло, те, що нам набридало і те, що нам не давало жити. По десятці мечів ми хочемо розкласти крапки над і, завершити якісь негативні стосунки, піти з поганої роботи, кинути якісь негативні звички і так далі. В когось може бути боліти спина, хтось може цілий день пролежати, геть не вставаючи. Ну, взагалі, мечі – це от наші думки, яких нас є багато, які ми хочемо викинути з голови, забути, як той страшний сон. Тобто попрощатися з кимось, завершити щось, щоб вас не боліло. Якщо ми говоримо взагалі про здоров'я, тут в когось йде покращення, тому що десятка – це закінчення, і хтось йде вже на поправку. Але у когось може бути і ситуація зі спиною. Но десять – це кінець, і вже так, як боліло, не повинно боліти, тому розкладайте крапки над і, прощайтеся з всім, що вам вже не потрібно. Я бажаю всім позитивного дня і до зустрічі!